Чи вірите ви у привидів? Я от, якщо чесно, не дуже. І якщо ви такі ж скептики, як і я, то зараз вам буде особливо цікаво. Бо сьогодні розповім правдиву історію моєї знайомої, яка теж не вірила, поки не зустріла одного на Бессарабському ринку. До речі, рівно так само, як не вірив Нікола Тесла, поки не зустрівся з одним в своїй лабораторії. Серйозно, це навіть змусило його сконструювати прилад для полювання на привидів. І цим самим він запустив цілу псевдонауку. Чи справді це були привиди? І що воно взагалі таке? Ми сьогодні обов'язково розберемось. А ще розповім, чи можна полювати на привидів, яка різниця між полтергейстом, домовиком та примарою, і, звісно ж, реальну історію привида Бессарабки. Ох, це буде цікавий випуск, кіт. Привіт, я Бакай, а це твоя улюблена рубрика «Що за н**?». До речі, Тесла не був єдиним науковцем, який створював прилади для виявлення примар. Багато відомих вчених в історії також працювали в цій сфері. Наприклад, Рене Декарт, Вернер Гейзенберг, Нільс Бор, Ервін Шрьодінгер та навіть Альберт Ейнштейн. Зрештою, вони та їх прилади допомогли сформувати технології, які використовуються понині для виявлення, спостереження та спілкування з потойбічним. І зараз у нас є ціла купа приладів та сучасних технологій для пошуку чогось, що приховано від людських органів чуттів, пошуку чогось паранормального. Давайте для початку визначимось з питанням, а що саме ми шукаємо? В нашій культурі та уяві зазвичай прийнято вважати привидами образ або дух померлої людини. Назв та визначень є насправді дофіга. Мари, полтергейсти, спектри, фантоми, духи, домовики і ще багато інших різних назв. По факту ж, всі ці назви даються фізичному або візуальному прояву безтілесних душ. Більшість культур та релігій світу мають своє пояснення, що ж таке привиди, та пояснення, чому вони існують серед нас. Це все, звісно ж, впереміжку з різними забобонами. Куди ж без цього? Але ви тільки вдумайтесь, в давнину метою ритуальних служб для поховання було не вшанування мерця. Це була така собі місія переконати, що мертві лишаються мертвими. Тож цих ритуалів було дійсно багато. Померлим клали на очі монети, щоб вони могли заплатити поромщику на річці Стікс. Цей поромщик переправляв їх душі в царство Аїда. Або ж тіла померлих мали омитися певним чином, або окропити священною водою та пройти ритуал молитв чи спеціальних співів.
Всі ці ритуали та обряди в різних культурах були і є направлені на те, щоб допомогти небіжчику потрапити з цього світу в інший. Наприклад, в нашій культурі з різних причин прийнято завішувати дзеркала і будь-що, що створює відображення. Вважається, що дзеркала можуть відображати душу померлого, і уникнення цього допоможе душі перейти в інший світ. Ну, це принаймні в мене в селі так бабуся казала. Якщо у вас було щось схоже або щось ще більш дивне, обов'язково дайте знати в коментарях. Якщо ви переконані, що примари – це щось невидиме, щось, що з'являється в моторошних місцях та лише посеред найтемнішої ночі, або щось, що має посередній стосунок до матеріального світу і навряд чи може нашкодити живим, не поспішайте з висновками, оскільки завжди є місце полтергейстам. Це слово запозичено з німецької і буквально означає «дух, що гучно гомонить». Полтергейстам приписують паранормальні явища, коли речі в домі починають рухатись, видавати дивні звуки, або взагалі вести себе якось незвичайно. Саме явище полтергейста досліджується ще з 9 століття. Тоді один такий на території сучасної Німеччини почав тероризувати сім'ю. Він кидав каміння та розпалював пожежі. А якщо Німеччина здається вам чимось далеким, а полтергейсти чимось нереалістичним, що ж, запрошую вас до українського паранормального. Ми тут маємо домовиків. Так, я знаю, що ви швидше всього чули, що домовики – це не привиди і вони не шкодять. Це не зовсім так. За слов'янською міфологією, домовик є або домашнім божеством, або духом. Частіше за все його описують як щось невидиме, або його можуть бачити тільки власники хати, малі діти та домашні тварини. Його справжнім виглядом прийнято вважати невелику тінь, іноді з очима, може поставати в образі маленького чоловіка або дідка. Проте, якщо ви з якихось причин не сподобаєтесь домовику, він почне капостити, ховатиме від вас речі, спричинятиме руйнування, розкидуватиме предмети по дому. Якщо це правда, то в мене живе далеко не один. Є кілька пояснень, звідки беруться домовики. Одне з них полягає в тому, що це дух померлого пращура. Цей предок приходить на місце будинку, коли там закладається фундамент, ставиться піч або комин, або навіть після завершення будівництва. За повір'ями, домовики оселяються тільки в старих будинках. Тобто жителям новобудов та ЖК можна не боятись паранормального. Ну, можна не боятись домовиків, але як бути з примарами? Історія нашої планети має безліч трагічних сторінок. Наразі на Землі живе 8 мільярдів людей. Щохвилини хтось помирає. Прийнято вважати, що померло близько 108 мільярдів людей. І це якщо рахувати від нульового року нашої ери по сьогодні. Якщо так задуматись, то більшість наших будинків, якщо не всі, зведено на місцях, де хтось помер.
В більшості наших осель так чи інакше хтось колись помирав. Це не добре і не погано, це просто факт життя, воно кінечне. Не тільки будинки та квартири, в яких хтось помер, можуть містити примари. Навіть споруди, які виникли на місцях поховань, можуть стикнутися з цими явищами потойбічного життя. Ба більше, місця, які стали тимчасовим пристанищем померлих, теж можуть містити в собі паранормальне. І ось тут ми підійшли до історії про привидів Бессарабського ринку. Ця споруда в самому центрі Києва розташована на одноіменній площі. Ви точно побачите її, якщо гулятимете найвідомішою вулицею столиці – Хрещатиком. Цього року будівлі Бессарабського ринку виповнилось 111 років, але саму появу Бессарабки тодішні містяни називали подарунком з того світу. В 1904 році помер відомий київський мільйонер та меценат Лазар Ізраїлевич Бродський. Ще за свого життя він був спонсором будівництва багатьох визначних та відомих об'єктів Києва, наприклад, Політехнічного університету, синагоги Бродського, бактеріологічного університету та єврейської лікарні. В своєму заповіті Бродський відзначив, що віддає на будівництво критого ринку 500 000 рублів. На жаль, саме рублі, оскільки Київ тоді був в складі Російської імперії. Так, з цегли, металу та скла зрештою збудували критий ринок у стилі раціонального модерну. Дві його башти, що прикрашають ринок, використовували практичні функції. В першій помістили компресор, а в другій бак з водою. До речі, для нового ринку закупили і передове обладнання того часу – холодильне устаткування, аналогів якого до того в Києві не було. Так от, до чого тут привиди? 5 років тому моя знайома працювала в закладі, що розташовувався в підземних приміщеннях Бессарабки. Вона розповіла моторошну історію, яка трапилась із нею. Це був нічний бар, і часто будніми днями він пустував без відвідувачів. Атмосфера та освітлення були по-кіношному тьмяні. В одну з таких ночей моя знайома почула якийсь голос. Голос, що звав її. Голос, що хотів їсти. Вона фізично відчула присутність когось невидимого та холодний моторошний доторк. Не в силах більше терпіти, вона вибігла назовні, вдихаючи нічне холодне повітря, та закурила. Вона стверджувала, що поруч не було нікого, хто міг би так пожартувати над нею, що присутність відчувалась фізично, наче повітря стало дуже важким та густим, а доторк до неї примари був холодним та вологим. Вона розповідала це мені, знаючи, що я скептично сприймаю будь-яку подібну інформацію, та й сама дівчина була налаштована скептично. Проте нічого не могла з собою вдіяти. З власними відчуттями сперечатись було вкрай важко.
З плином часу я ще чув подібні історії від неї. Раптова поява холоду, який я списував на протяги, або ж брязкання посуду та холодильники, що відкривали самі собою, які я списував на неуважність кухарів. Яким же виявилось моє здивування, коли за пару років після того я прочитав історію Бессарабського ринку і дізнався дещо дійсно жахливе. В 1932-33 роках, в часи Голодомору, організованого так званою Росією, на долю Бессарабського ринку випала страшна роль. Передове холодильне обладнання знадобилось, але зовсім для інших цілей. Тоді в Київ, рятуючись від голоду, приходило дуже багато напівживих людей. Людей, які помирали просто посеред вулиць міста. Їхні тіла звозили з усього міста саме на Бессарабку і зберігали в холодильних відділах якийсь час. Потім їх доправляли в морги і вже звідти в останню путь на братське кладовище на Дорогожичах. Ці самі холодильні камери були розташовані якраз в підземеллях Бессарабського ринку. Можливо, в тому самому місці, де через 85 років працювала моя знайома. Можливо, вона дійсно чула голоси людей, які просили їсти. Тож, якщо вам здається, що історія про примар та духів – це щось досить далеке від наших країв, то це не зовсім так. Знайти примару досить таки легко. Але що ж робити, коли ви наткнулись на місце, яке, як вам здається, сповнене примар? Відправитись на полювання. В минулому серія подій привела до того, що полювання на привидів стало найпопулярнішим розважальним заходом і цікавим науковим заняттям. Два найбільших тогочасних розуми Томас Едісон та Нікола Тесла очолили наукове полювання на привидів, і вони обоє зайшли досить далеко. Тесла, наприклад, створив своє радіо духів. За цим пристроєм стоїть звичайне кристалічне радіо. Воно приймає хвилі та перетворює їх на звук без використання зовнішнього живлення.
Something pretty spooky. This is how a crystal radio can respond to a candle.
І хоча ці винаходи були досить давно, наразі існує ціла купа пристроїв, які нібито сприймають сигнали від мертвих. Найвідоміший з таких – це EFM-рідер. По факту це зчитувач електромагнітних полів. І це можуть бути радіо, гама, мікрохвилі, сонячне випромінювання і навіть мозкові хвилі людини.
Did you see that?
Деякі люди переконані, що якщо свідомість або душа є формою енергії, то можна застосувати перший закон термодинаміки, а за ним енергія не може зникнути. Тож вона має продовжувати жити після смерті людини. Якраз її і вимірює EFM-рідер. Іншою функцією цього і подібних приладів є лазерне зчитування температури. Більшість мисливців за привидами переконана, що різка зміна температури в бік похолодання означає привида. Та й взагалом всі сходяться на тому, що коли ви відчуваєте, як за вами спостерігають або ви раптово починаєте трястись, крізь вас проходить примара. Інший пристрій називається Radiant Electromagnetism Pod. Це маленький пристрій, що має власне електромагнітне поле. Він реагує, коли щось або хтось, що проводить електрику, наближається до нього. RED-Pod – це в основному терменвокс, музичний прилад, на якому грають без доторку рук.
That I'm near it, and as I get further, the lights change.
Врешті-решт, ми пройшли довгий шлях від радіодухів Тесли, і тепер в нас буквально є прилади, які можуть вміщуватись в кармані і записувати те, що відбувається навколо нас. І ми можемо аналізувати інформацію, щоб зрозуміти, чи ми щось не пропустили. Існує багато різних приладів для записування, які використовують для полювання на примар. І всі вони покликані вполювати або EVP, або ITC. EVP – це явище електромагнітного голосу, а ITC – це інструментальна комунікація. EVP визначаються чистими безтілесними голосами, і ці голоса можна зафіксувати на пристроях. Але з одним маленьким нюансом – їх не чути, тому мисливцям доводиться пізніше розшифровувати записи, розслоюючи шари одне за одним. ITC є більш тонкими, вони не записують звук, а взаємодіють з радіо чи медіумами в реальному часі. Більшість прикладів EVP або ITC включають окремі слова чи фрази.
Is there anybody that has a message for us?
Невже з цього виходить, що примари реальні? Ну, як на мене, ні. Наприклад, EFM-рідери виявляють електромагнітні поля, але не було жодного підтвердження того, що привиди виявляють електромагнітні хвилі. А лазерне зчитування температури визначає температуру поверхні, а не невидимі сутності. І до того ж вони не дуже точні. Згадайте, як вам намагались виміряти температуру лазерними термометрами під час пандемії. От RED-POD було створено спеціально для пошуку примар, і вони видають цілу купу даних. Але вони видають їх хаотично і абсолютно випадкових умовах. Як їх розшифрувати, ніхто до кінця не знає. Добре, а як же ж всі ці EVP та ITC записи, які неможливо спростувати? Не слід забувати, що більшість записів настільки низької якості, що їх доводиться інтерпретувати з позиції власної свідомості.
Науковий метод полягає в емпіричних дослідженнях, таких, що повторюються в однакових умовах і мають однакові результати. Всі полювання на привидів, спостереження, вивчення та способи розшифрувати послання наче відкидають тінь на науковий підхід. Але насправді це все наче покликано для того, аби плодити безкінечні фрік-шоу на СТБ. Та попри відсутність науково підтверджених даних про існування примар, наразі неможливо сказати на 100% точно, що їх не існує. І люди, звісно ж, не перестануть шукати і вірити в існування загробного життя. Віра в примар, як і в загробне життя, тісно пов'язана з нашим страхом смерті. І якщо уявити, що примари реальні, значить і життя після смерті реальне. Це основа багатьох релігій, і це велике полегшення для нас за життя, вірити, що це можливо. Проте, можливо, краще не мати такого підтвердження, оскільки це знання може негативно повпливати на всю людську цивілізацію. Уявіть, що люди знають, що їх життя – це не кінець, що існує щось далі. Багатьом це просто розв'язало руки для поганих вчинків, для дійсно поганих вчинків. Або ж, що можливо ще гірше, для багатьох людей їх життя перестало би бути цінністю, як єдине та неповторне. Багато людей, які страждають, легко могли б закінчувати ці страждання, не боючись, що далі нічого немає. Наразі, не маючи доказів існування загробного життя, ми маємо робити все можливе та найкраще в цьому житті, бо наше життя одне, воно скінченне, і ми ніколи не знаємо, який момент стане його останнім. Страх смерті – це неприємно, але це нормально та природньо. Цей страх є рушієм, цей страх тримає нас купи, цей страх робить нас тими, ким ми є – людьми. А вам, мої улюблені люди, велетенське дякую, що додивились до цього місця. І ще більш велетенське дякую ось оцим от прекрасним людям, які підтримують цей контент. До речі, до них можна приєднатись за кнопочкою «Спонсорувати» під відео або за посиланням в описі. Ось тут можна подивитись свіженьке відео, яке ви, можливо, пропустили, а ось тут відео, яке вам точно сподобається, тому що вам його YouTube пропонує, і YouTube вас добре знає, можливо, краще, ніж ви самі себе знаєте, тому довіртесь йому. Пока, кульки!